Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру під назвою «В якому вчинку живе добро?». Вам потрібно буде глянути на картинку та сказати, чи добрий вчинок зображено, чи ні. Якщо то буде добрий вчинок, ви побачите сонечко, а якщо поганий, то хмаринку. Давайте спробуємо, дітки. Гляньте, будь ласка, на картинку. Що ви бачите? Так, хлопчик дарує подарунок дівчинці. Малята, це добрий вчинок чи поганий? Так, це добрий, з'являється сонечко. Дітки, давайте розглянемо цю картинку. Що ми бачимо? Дитина поливає квіти. Це добрий вчинок чи поганий, дітки? Поміркуйте, будь ласка. Так, добрий. Ми бачимо сонечко. Розгляньте, будь ласка, цю картинку, діти. Що ви бачите? Хлопчик ображає дівчинку, так. Це добрий чи поганий вчинок, малята? Так, це поганий вчинок. Ми бачимо хмаринку. Розгляньте, будь ласка, цю картинку. Що робить хлопчик? Так, він шкодить квітці, він топче її, ламає. Чи можна так робити, дітки? Ні, звісно, ні. Який це вчинок? Поганий, ми бачимо хмаринку. Розгляньте цю картинку, дітки. Що ви бачите? Що робить дівчинка? Так, вона прибирає сміття, щоб природа і навколишнє середовище було чистими. Дітки, а скажіть, який це вчинок, добрий чи поганий? Так, добрий. Ми бачимо сонечко. Дітки, а зараз що ви бачите на картинці? Так, хлопчик викидає сміття на вулиці. Це поганий чи добрий вчинок? Так, поганий, так робити не можна. Ми бачимо хмаринку. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням та визначили, де хороший вчинок, а де поганий.